Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас завітав в гості колобок. І, як ви знаєте, він дуже любить подорожувати. А як він подорожує, спробуйте відгадати. Пасажирів і вантаж відвезе він вчасно враз, пливе, їде та летить, всюди швидко він домчить. Здогадалися, малята, як подорожує колобок? Дітки, він подорожує різними видами транспорту, який їде, плаває і літає. Отже, транспорт, який їде по дорозі, називається наземний транспорт. Повторимо разом. Наземний транспорт. Пригадаємо і назвемо транспортні засоби, що їдуть по дорозі. Машини, легкові автомобілі і вантажівки, автобуси, тролейбуси, мотоцикли, велосипеди. Молодці, малята! А як же колобок подорожує по воді? І це можливо? Так, звичайно, можливо. Транспорт, який пливе по воді, називається водний транспорт. Повторимо разом. Водний транспорт. Пригадаємо і назвемо, дітки, на чому можна плавати по воді. Човник, вітрильник, пароплав. Молодці, дітки, все правильно. А ще колобок мені розповів, що він дуже любить літати. А як же він літає? У нього ж немає крил, він же не пташка. З'ясувалося, що колобок літає на літаку або гвинтокрилі, які літають в небі. Отже, літак і гвинтокрил – це повітряний транспорт. Повторимо разом. Повітряний транспорт. Молодці, дітки. Пригадаймо, друзі, як називається транспорт, який їде по дорозі? Так, наземний, правильно. А як називається транспорт, що пливе по воді?
Добре, це водний транспорт, молодці. А транспорт, який літає в небі? Правильно, це повітряний транспорт, молодці. А тепер виконуємо вправу. Пливе, їде та летить. Вам треба розташувати транспортні засоби за їх видами. Отже, по воді пливе човен. І це водний транспорт. Правильно. В небі летить літак. І це повітряний транспорт, вірно. По дорозі їде автобус. І це наземний транспорт. Правильно, малята. Друзі, ви добре впоралися із завданням. Заняття наше добігло кінця, і колобок рушає далі подорожувати світом. До нових зустрічей, малята!